В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, маємо вже з вами другу неділю Святої Чотиридесятниці. І пам'ятаєте, минулого разу, в неділю Торжества Православ'я, ми робили з вами акцент, щоб кожен сам себе зміг і захотів перевірити, наскільки ми є з вами православними, наскільки те православ'я врослося в нас, наскільки ми знаємо, що таке жити в славі Божій, тобто говорити з Господом чесно, відверто, відкрито. Це дуже важливо. І я так само згадував вам розповідь про те, що митрополита Антонія Сурозького, про те, що він казав, що ми маємо перевіряти себе, чи маємо ми з вами тугу за Господом. Тому що можна щось знати, можна знати символ віри, можна навіть часто відвідувати церкву. Але якщо нас внутрішньо, от в нашому такому інтимному житті, коли нас ніхто не бачить, коли ми з вами не відчуваємо туги за Богом, коли ми не відчуваємо потреби в Ньому, коли ми не відчуваємо потреби говорити з Ним, ну, знаєте, таке наше православ'я тоді шкутильгаве. І більше того, коли ми не будемо відчувати оцієї туги і потреби в ньому, то і весь період оцього посту, який ми зараз з вами проходимо, ну він теж буде мати таку сумнівну цінність. Тому що тільки та людина по-справжньому готова щось робити сама собою, казати самій собі ні, своїм бажанням, своїм прихотям, своїм пристрастям. Тільки та людина, яка бачить, що гріх розділяє мене з моїм люблячим Творцем. А якщо я цього гріха не бачу, якщо я не потребую того Творця, ну то й гріх мені не заважає, а дуже часто він мені навіть такий любий, такий приємний. Да, десь сумління нас там підказує, що це неправильно, що так би не мало бути.
Ну і ми десь так докорені своїм сумлінням можемо навіть прийти до сповіді і сказати, ну так, грішу, як всі люди, але хай Бог прощає. Ну, тобто, знаєте, таке неглибоке, незріле християнство. І насправді в цей період посту, коли церква збирає нас от в такому велелюдді, знаєте, Господь черговий раз хоче нам якби нагадати, ніжно нагадати, що дитино моя, якщо ти по-справжньому хочеш отримати у своєму житті таку правдиву основу, на якій ти зможеш міцно стояти, якщо ти справді хочеш відчувати внутрішню силу, яку я тобі дам, е, ну, тобі потрібно займатися собою, тобі потрібно поглиблювати свій внутрішній світ. Тому що християнство, е, воно однозначно проявляється в якихось зовнішніх речах. Але коли ми тільки будемо зупинятися на цих зовнішніх речах, з часом воно стане нам нецікавим, якимось таким прісним, воно буде нежиттєдайним для нас. А християнство, коли нежиттєдайне, ну, це тоді якась така звичайна релігія, яка по особливої той користі для нас особисто не буде приносити. Я завжди, бачите, кожен раз цитую вам митрополита Антонія Сурозького, ну мені якийсь просто дуже близький його досвід, його світосприйняття. І навіть от сьогодні він е, читав його одну історію, е, коли до нього прийшов один чоловік і каже: владика, розкажіть мені, будь ласка, щось більше про православ'я, бо я хочу його прийняти. Мені так подобається, як хор співає в церкві. Мені так подобається іконопис, коли я приходжу в православні храми. І владика Антоній каже до нього: слухай, а скажи, а для чого тобі це? Чого ти кажеш, що ти хочеш прийняти православ'я? Тільки із-за того, що тобі хор подобається. Тільки із-за того, що у нас церкви гарно розписані. Якщо каже тільки із-за цього, ну то ну, це, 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 це далеко неправильно, і це далеко не те, до чого тебе кличе Господь. Якщо ти готовий, прийнявши православ'я, змінювати себе, якщо ти готовий працювати над собою, о, тоді означає, що ти по-справжньому зрозумів, до чого тебе кличе Господь. А якщо тобі просто подобаються піснеспіви і ікони, ну, то піди в музей, піди в філармонію, і тобі для цього абсолютно не потрібно ставати православним. Тобто ми повинні з вами чітко розуміти логіку. Ми різні з вами. Хтось сильніший, хтось слабший, хтось більш має такий проникливий розум, хтось має більш такий аналітичний склад розуму. Ми різні. Але ми повинні з вами чітко розуміти одну просту аксіому духовного життя. Не може такого бути, що ми будемо стояти з вами тут роками і не будемо ставити собі мету Рости в глибину, змінюватись, преображатись. Це надважливо. І от сьогоднішня неділя, друга неділя Великого посту, коли церква згадує Григорія Паламу, вона теж ніби підкреслює от те все, що я тільки що вам казав. Людина покликана розвиватися. Хто такий Григорій Палама? Я так коротенький такий лікбез, щоб ми просто для себе з вами всі розуміли. Це в чотирнадцятому столітті це був дуже успішний юнак. Він був сином сенатора. Він жив при імператорському дворі. Він здобув прекрасну освіту. Він е, був прекрасним оратором. Е, Батько його дуже рано помер, і його особисто імператор взяв до себе на виховання, і це, в свою чергу, відкрило перед ним дуже прекрасні перспективи. Перед ним було дуже багато різних відкритих дверей. Але інколи так в житті буває, що е, людськими очима, людським виміром ми дивимося на когось і думаємо, от в нього буде отак, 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 отак. Але промисел Божий у житті людини інколи повертає людину в абсолютно інший бік. І оцей абсолютно успішний юнак е, під покровительством імператора обирає для себе зовсім інший шлях, не кар'єру. Він стає звичайним ченцем. Він їде, пливе на Афон, він подвизається там. В міру своїх природних дарувань він стає не тільки добрим молитвенником, але й прекрасним богословом, який в тонкощах починає розуміти богослів'я православної церкви. І він роздумує в своєму житті над тим, а що ж таке є благодать Божа? От ми у всіх церквах постійно говоримо благодать, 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 стяжати благодать, торкнулася благодать, ще щось, що стосується благодаті. Але дуже часто звичайна людина не розуміє, про що мова. І от Григорій Палама, він роздумує на цю тему, він молиться і роздумує. Це дуже важливо, тому що коли про богословські теми тільки роздумувати, повірте, цього дуже замало, і людина може сама себе запутати. Але він молиться, він має живе спілкування з своїм Творцем, він переживає Бога у своєму житті. І він е, в, десь виформовує вчення православної церкви про благодать. Яка різниця від того, що кажуть, наприклад, в Римо-католицькій церкві? В Римо-католицькій церкві кажуть, що коли людину торкається благодать, це якась сотворена енергія Богом, і от щось вона робить з людиною добре. А православна церква, коли говорить про благодать, і коли говориться про те, що нас з вами благодать торкається, і ми покликані для так жити, щоб ця благодать нас торкалася, то православна церква говорить, що це не є якась там сотворена енергія, а коли благодать входить в людину, в людину входить сам Бог.
Людина покликана єднатися з Богом. Людина покликана навчитися так жити в своєму житті, щоби стати здатною вмістити в себе оцю, як ми завжди кажемо, зціляючу благодать, тобто самого Бога. А як його в себе вмістити? І от, власне, це те, про що ми тут говоримо. Якщо ми будемо жити просто поверхнево, якщо ми будемо не цікавитися тим, що робиться в нас всередині, чим наповнений нас з вами внутрішній світ, якщо ми не будемо вивчати причини наших внутрішніх потрясінь і криз, ну ми все життя так і будемо жити таким поверхневим життям і, і навіть будемо нарікати на Бога, що що ж таке, я вичитую молитви, а ти мені не допомагаєш. Но якщо ми захочемо в якийсь момент стомимося, по-перше, від того, що нас болить всередині, від того, що нас спустошує всередині, якщо ми від цього стомимось, якщо ми почнемо говорити з Господом і казати: Боже, дай мені розуміння, в чому причина мого такого стану, в чому причина моєї якоїсь невпевненості, в чому причина моїх страхів і фобій. Коли ми почнемо заглиблюватися в себе, коли ми почнемо покаянням покривати оті всі свої недосконалості, які є в кожного з нас, тільки тоді, після того, коли людина працює над собою і каже собі ні, і покаянням очищає себе, тоді людина, якби очищаючись, стає здатною, щоб Господь прийшов у наше життя. От для цього ми з вами і проходимо оцей період Великого посту, щось трудимося, щось вимагаємо від себе, від чогось стримуємося, хоча нам плоть наша каже: я хочу, дай мені це, догоди мені цим. І коли ми стараємося, коли ми кажемо собі ні, коли ми відмовляємось, коли ми бачимо, що оце лукавство, гнилість, оце така, знаєте, примітивність, наповнене оцим наше життя наповнене, і нам за це соромно перед Богом і перед самим собою, от, от тоді, оце, знаєте, починаються оці рушійні моменти в нас. Господь бачить, о, він навчився бути чесним самим собою. О, він навчився озвучувати проблему, яка є в ньому. О, він навіть каже, що я сам не справляюся. І коли Господь бачить оцю нашу з вами працю, коли ми десь, відчуваючи, що тіло володіє над нами, що всі бажання плотські, вони вище нас, і ми не можемо самі собі відмовитись, і ми приходимо в цей піст, на перший тиждень поклони били і стомлювали те тіло, потім стоїмо десь інколи більше на богослужінні і роздумуємо, воно нам тяжко, наше тіло противиться, воно не хоче цього. Але ми свідомо робимо це, бо розуміємо, ми не хочемо в своєму житті от такого дикого диктату нашого тіла над нами. І Господь бачить, Він працює. І от в цей момент приходить Божественна благодать.
І вона починає нас, знаєте, формувати, ми починаємо з вами рости, ми починаємо розуміти, що християнство – це не тільки свічку поставити, а що християнство – це глибина в собі, що християнство – це глибина у відносинах з нашими ближніми. І без цього ніяк. І навіть сьогоднішнє Євангеліє теж нам якби підказує, да, чотири друга принесли людину абсолютно спаралізовану. І Господь, да, написано, бачачи віру їхню, не оцього спаралізованого, а їхню віру. І каже, тобто відгукується Господь на прохання. А про що це говорить? Якби вони тільки вірили, то сиділи б собі вдома і співчували б своєму товаришу і казали: ой, бідний, бідний, захворів, ай-яй-яй, так як ми часто робимо, ай-яй-яй, бідний, захворів. Але вони свою віру підкріпили ще й конкретними справами. Вони явили практичну любов. Вони залишили свій дім, вони потратили свій час, вони прийшли і взяли свого товариша і прийшли і побачили натовп людей. Могли б сказати, ну ми і так хотіли багато зробити, але людей багато, до Христа доступитися не можна. Могли? Могли, але вони так не зробили. Вони проявили у своїй вірі наполегливість. Вони заперли того хворого аж на дах, розібрали той дах і спустили того хворого до ніг Христа. Це теж по християнству. Тому що дуже часто, знаєте, ми так, є багато людей, які дуже, наприклад, інтегровані в церковне життя. Вони багато читають, вони там вдома тримають своє правило. Але є, ну, чималий такий відсоток таких релігійних людей, які на диво живуть у конфлікті з ближніми. Чи то вони живуть в монастирях, вони завжди з кимось конфліктують, чи вони просто приходять у храм. І здавалося б, ну людина стільки часу в церкві, ну людину вже всі знають по імені, а вона конфліктна. Чому? Тому що вона не зрозуміла, що християнство – це завжди ріст. Християнство – це завжди спроба відмовитися десь, грубо кажучи, від свого інтересу егоїстичного. Християнство – це завжди спроба послужити ближньому. І немає іншого християнства, якщо ти іншим не служиш. І от, якщо ми цього, цих простих речей для себе не будемо розуміти, ми будемо розбиватися з вами. Розбиватися, бо в якісь критичні моменти ми будемо ставати на молитву. Ми будемо вичитувати там по пів псалтиря, тому що нас припекло. Але ми не будемо отримувати відповіді і потім будемо відходити після такої молитви розчарованими. І на запитання, а чому так? А тому, що ми не зробили себе здатними вмістити Божу благодать.
Тому що ми не наповнили своє життя покаянням. Тому що ми не наповнили своє життя самоаналізом, не самоїдінням. Не путайте ці речі. Не треба себе з'їдати і доводити себе до депресії. Самоаналіз, правдивий самоаналіз, погляд на себе справжнього, отакого, яким я є. Не такого, яким мене люди називають і, і кажуть, от він такий хороший, він такий молодець, він постійно в церкві. Все те, що люди кажуть, воно має насправді, не ображайтеся, але дуже маленьку цінність. Тому що одні ті самі люди сьогодні тебе люблять і возвеличують, і ті самі люди тебе завтра будуть поливати точно так само брудом і втоптувати тебе в землю і пройдуться по тобі катком. Важливо, як ти в присутності Божій, в тихій молитві, коли тебе ніхто не бачить, як ти вмієш бачити самого себе. Чи ти бачиш своє лукавство, свою гнилість? Чи ти сам себе викриваєш, коли ти умовно десь при людях комусь щось допоміг, а потім сам собі кічишся? Чи називаєш ти перед Богом, що Господи, да, про людське око я поміг, але як мені хотілося, щоб всі це побачили? А як мені хотілося, щоб мене відзначили? А як мені хотілося, щоб мене всі похвалили? От про такі речі треба говорити з Богом, те, про що люди навіть не здогадуються. Але ми десь чи докорені своїм сумлінням, чи в міру того, що вміємо дивитися на себе, щоб ми, побачивши себе, стояли в своїй тихій покаянній молитві і казали: Господи, люди то говорять, а я ж то знаю. А я ж то знаю, хто я є, Господи, перед Тобою. А я знаю, люди кажуть, я, то він молитвенник. А я ж то знаю, що я стою, і мені зараз той молитовник хочеться викинути від себе. А я ж то знаю, Господи, прости мене. Прости, дай мені сили. І от розумієте, от коли от такий діалог з Богом, коли от така синергія, коли Господь бачить, що наше з вами духовне життя – це не притворство. Так, ми немічні, так, ми падаємо, так, ми десь ще десь в міру свого характеру, в міру якихось звичок, ще багато чого в собі не виправили. Але коли ми в своїй приватній тихій молитві стоїмо перед лицем Божим чесними, як на рентгені, як на ка те, і Господь бачить, що ми не виправдовуємо себе, а ми шукаємо рятунку в Нього, що, Господи, ми розуміємо, що так не має бути. От тоді починається в нашому житті чудо. Тому що Господь обов'язково відкликається на людську щирість. Він обов'язково відкликається на внутрішній людський запит, коли людина стомилася від цього рабства гріха, Коли вона вже дозріла до того, що вона хоче вивільнитись, вона хоче позбавитися своїх фобій, вона хоче позбавитися своєї е, гордовитої егоїстичної невпевненості. І Господь бачить, що він дозрів. І тоді Господь є в нашому житті. І тоді оця благодать, тобто сам Господь Бог приходить в наше з вами життя. І Він починає нас преображати, Він починає нас наповняти. Він нас зціляє. І це саме головне. Це, знаєте, це ціль цього періоду Великого посту та взагалі нашого духовного стояння як християн. Господь хоче зцілити людину. Як би ми далеко з вами від Нього не відходили, як би ми багато дурниць в своєму житті не робили, як би ми не падали, Господь хоче простягнути нам свою руку і зцілити нас. От так, як зцілив цього розслабленого. Але важливо, чи ми працюємо над тим, щоби дозріти. Бо дуже часто ми навіть не зрілі. Ми не хочемо. Нас от, от нас влаштовує. Прийшов, поспівав, послужив, свічку поставив, постояв. Ну, хватить з тебе, Господи, хватить. А так не має бути. Не хватить. Для Господа ніколи не може бути хватить. Він завжди хоче все більше і більше заглиблюватися в наше серце, все більше і більше робити нас кращими, преображенішими, досконалішими. Ну, в принципі, це і є сенс людського буття. Людина покликана так прожити життя, щоб в підсумку з'єднатися зі своїм люблячим Богом. От над цим працюємо, про це молимось. Слава Ісусу Христу!